Театр постійно проводить роботу з виховання підростаючого покоління. І це не лише показ вистав. Перед переглядом діти залучаються до ігрової розважальної програми, знайомляться з принципами створення вистав, правилами поведінки в театрі. Новинкою цього ж театрального сезону стане співпраця з «Шоколатьє» із львівської майстерні шоколаду.
Варіант, який ми по суботам працюємо, це батьківські дні. Батьки з дітьми, бабусі, дідусі, сімейні дні.
Сімейні.
І в цьому році нам приємно сповістити, що ми співпрацюємо із Львівською майстернею шоколаду. Вони будуть в фоє нашого театру робити такий солодкий майстер-клас перед виставою. Десь об одинадцятій вони почнуть, щоб за годинку. Юні глядачі, які прийдуть до нас на виставу, вони матимуть змогу самостійно за допомогою майстрів виготовити собі цукерку, і її подарує шоколадниця цю цукерку, і потім піти і переглянути виставу. Тобто такий комплекс.
Усім відомо, що діти пізнають світ через гру, через казку. У репертуарі театру казки Чуковського, Шарля Перо, Андерсена. Адже саме класика формує гарний смак, тому і педагоги, і батьки мають брати у процесі виховання підростаючого покоління активну участь і долучати дітей до джерел високого мистецтва.
Должна быть обоюдная работа со всеми детскими структурами. И на самом деле это серьезнейшая проблема, где должны вместе в одной упряжке работать и организации, так сказать, культурологические, и э, общеобразовательные, и э, все педагогические. То есть это должна быть единая цель для того, чтобы действительно э, наши дети не были беспризорными.
Маленький глядач, зазначила директор театру Наталія Ростова, це найвибагливіший глядач і завжди вдячний. Спілкуючись із ним, митці черпають натхнення і нові ідеї.
А результат этот виден сегодня на лицо, потому что когда детские сказки, у нас очень часто нету лишнего билетика в кассе, и в кассах стоят очередя. И приятно работать с маленьким юным зрителем, когда они знают наизусть весь репертуар, знают всех персонажей наших. Это большой кусок работы.
Действительно решили, что мы сделаем какой-то.